Доброго дня, я лікар гастроентеролог паха Олена Михайлівна. Сьогодні говоримо про проблеми і захворювання жовчного міхура. Хочу вам представити унікальну мінеральну воду, це заєчинська горка, яку ми з успіхом застосовуємо останні роки в лікуванні хвороб жовчного міхура. Я вам хотіла би запропонувати так званий курс здоров'я жовчного міхура, застосовуючи цю воду. А заєчинська горка це унікальна сульфатна магнієва вода з високим ступенем мінералізації. Ми можемо запобігти утворенню камінців, сладжу в жовчному міхурі. Дійсно, саме завдяки своїй жовчогінній, завдяки жовчогінним властивостям. Ми можемо стимулювати утворення жовча, ми можемо посилювати скорочення жовчного міхура, посилювати виділення жовчі і досягати великих успіхів в профілактиці жовче-кам'яної хвороби. Але, мої дорогі, я вам рекомендую. Перед тим як ви будете починати лікування цією мінеральною водою, обов'язково провести ультразвукове дослідження, щоб бути впевненим, що вже не сформовані конкременти, що немає камінців жовчної міхурі. І ми таким чином не спровокуємо гострий приступ калькульозного холециститу. Але для профілактики ця вода ідеальна, і ви можете з успіхом її застосовувати. Бажано, щоб це були курси лікування і найбільш оптимальний курс це приблизно 14 це 2 тижні або 21 день в залежності від наявності. Певного сладжу від стану жовчного міхура. більш детально ви можете ознайомитись на нашому сайті.